Всім доброго дня! Хочу сьогодні приділити увагу одному єдиному квітнику, саме ось цьому. Саме ось із цього куточка, який ви зараз бачите, в мене починалось взагалі все. Тут, бачите, в мене вже відквітають такі простенькі тюльпани, простенькі нарциси, прокидаються всюди хосточки. Але мені дуже подобаються і ці тюльпани, і ці нарциси, самі перші наші. Такі вони для мене гарні, я не знаю, ось я, може, вас і здивую, але ось ці прості нарциси для мене, ну, самі, самі чудові, самі милі, самі очікувані, самі ароматні. Дуже вони мені подобаються. Правда, шкода, вони вже в мене потрішки виродюються, і дуже багато кущиків просто не квітує. Цибулинки знаходяться вже дуже глибоко, їх вже не дістати лопатою, але поки вони ще квітують, хочеться помилуватись ними. Знайшла назву цій рослинці цибульковій, це орнітогалум. Ось такий він теж гарний, правда, ще не весь він розцвівся. Але гляньте, ці серединки ніби короночки. І коли він квітує так масово, це гарне все ж видовище. Цибулинки в них такі маленькі, як рознесеш, то вже не збутися. Правда, аромату в цих квіточок немає. Брунера, ось як гарно в неї вже попіднімалися у висоту квітконосики, розростається листячко, кожен день стає все більше і більше. Ось такі гарні яскраві сині квіточки, схожі на незабудьку. Деякі квіточки, правда, спсувались після морозів, які в нас були на початку місяці. І ви знаєте, я знову чекаю морозів. Нам передають не тільки 0, а навіть мінус 3 на одну ніч. Ось любить весна нас дивувати. Ну, надіюсь, що хоч в травні вже приморозків не буде. Але сьогодні не хочеться про погане. Ось листя в брунери таке гарне, м'якеньке, таке якесь шершаве. Довго квітувати вона не буде. І ось ця нова примула, крупноквіткова. Також, бачу, непогано вона прижилася, тому що виглядає вона гарно. Квіточки все розпускає, розпускає нові. Листячко також соковите.
Підростають тут троянди, хризантеми, очітки, лілейники. І ще раз зафіксую сакуру. Вона в мене ще молоденька, зростає в мене вже десь 4 роки. І ось другий рік вона квітує. Гарні такі квіточки, помпончики, пухнасті. Назву сорту я, правда, не знаю, хто підкаже, буду вдячна. Аромату вона не має. Але, знаєте, якось так гарно вона здалеку виглядає. Така рожева хмарка. Такий весняно-квітучий в мене вийшов цей куточок. Тюльпанчики, флокс шиловидний, сон трава, все це квітує ось тільки зараз, весною. Далі розквітне там далі гвоздичка, а там вже підуть трояндочки. Ось я дуже люблю тюльпани, просто обожнюю, особливо такі якісь цікаві, з такими цікавими пелюсточками гостренькими. Це, здається, чи ботанічні, чи ще там якісь. Тюльпанами, як і трояндами, я можу стояти і довго милуватися одною квіточкою, крутити її в руках, дивитися на пелюстки іззовні, із середини. Дуже люблю тюльпани. Саме цей кущик сама вже не пам'ятаю, коли садила, і коли вони тут зійшли та розквітли, це було прям для мене якийсь сюрприз. <laughs> По кількості квіточок бачу, що їм вже не один рік, хоча, чесно вам скажу, я тієї весни не пам'ятаю цього тюльпанчика. Ось так. А може, він і не квітував тієї весни? Ну, так, цей квітник я завжди в ньому щось переробляю, збільшую його, ношуся із рослинками, якісь забираю, якісь навпаки додаю. Він в мене такий сируватий. І ось так <clears throat> ці цибулькові в мене буває або десь губляться, або ось такі роблять мені сюрпризи. Ось така квіточка в нього не крупна, аромату також він не має, але колір та склад квіточки мені дуже подобається. Шиловидний флокс, також такого яскраво-рожевого кольору, тільки ось він починає квітувати, ще не розцвівся весь кущик. Саме цей сорт дуже гарний, яскравий. Також немає він аромату і квітує він недовго. Ось це тільки весною, а потім буде тут такий зелений килимочок. До речі, досить швидко він розростається, але потрібно пам'ятати, що він хоче затінку.
Так як і сон трава, її потрібно садити також в затіночок. Ось перші квіточки, бачимо, вже осипались, але є ще тут трішки цих чудових таких квіточок. Ще трішки помилуюся ними. Аромату вона також не має, але рослинка, як на мене, чудова. Не любить вона пересадку, її потрібно висаджувати один раз на постійне місце. Знаю, що може насіюватись, але в мене кущик молодий. А цей гіацинт мій улюбленець, саме цього кольору. Люблю рожеві гіацинти, я вже казала. Тут в затіночку він пізніше розквітнув і довше квітує. І ось нарешті саме довгоочікуване, що могло розквітнути в цьому квітничкові, це цей рододендрончик Blue Tit. Квіти дійсно якісь голубі, хоча вони такі фіолетові, але дійсно якісь такі мають голубе таке сяєво. Ще не всі квіти розквітли. Ось гляньте, як він сподобався бджілці. Він дійсно має такий легкий, але має аромат. Цей рододендрончик карликовий я придбала осінню на зиму. Висадила його, він пережив тут усю зиму, усі морози і ось чудово себе почуває. Правда, він у мене посаджений в горшок, в кислий ґрунт. Ось такий от він гарний, так багато квіточок. Вони такі дрібненькі, але їх багато. Ось подобається він бджілці і все. Ось так він квітує з однієї спочатку тільки сторони, тому що звідти вранці сходить сонечко. Він в мене тут біля водойми, в затінку. Сонечко бачить з однієї сторони тільки вранці, а з іншої сторони там трішки ввечері. Влітку тут, правда, сонечко на нього буде повне потрапляти, але недовго. Це мій перший рододендрон, на який я наважилась, і я зовсім про це не шкодую. Почуває він себе дуже добре, але й місце я йому підібрала чудове. Ось так багато ще бутончиків. Гарний він, гарний. І про водойму я також не пошкодувала. Всіх вона до себе притягує, і котів, і ось всякі мошки тут вже плавають загинувші. І ось синочок мій також прийшов сюди погратися. <laughs> Хоч водичка й грязна, але діткам це цікаво. Та й ніжки в дитинки вже теж за день грязні. Ну і так як водойма всім сподобалась, то думаю я робити там якийсь бережечок, щоб усім було зручніше до неї підходити. Ну і ось така в мене вийшла тут полосочка квітуча в цьому квітничку. Ось так починаючи із сакури. Стільки тут квіточок. Ну, сьогодні так. А там побачимо, <laughs> може ще й прийдеться переробити щось. Якщо буду робити бережечок біля водойми, то може щось і прийдеться переробляти. І ось ця примула тут в затіночку також почуває себе чудово і гарно прикрашає цей куточок. Ну і чудові молодила та очітки також являються частиною саме цього квітника. Вони зараз в тренді, ну, дійсно, вони гарні, що тут скажеш. І ось це таке павутинолисне молодило, бачите, щось таке повипускало. Чи це дітки будуть, чи це будуть якісь квіти, ось навіть не знаю. Того року я щось не пам'ятаю такого в нього. Напевно, що це все ж таки будуть квіти. І ось ця павутинка, ну як це чудово, ніби мій білий котик тут походив <laughs> і залишив тут свою шерсть. Оце так, павутинолисне молодило. Чудово, правда? І завжди вони гарні і цікаві, і гарно вони розмножуються, і гарно вони квітують. А скільки сортів існує, ну, дуже багато. Ну, а далі потрішки піднімляться троянди, очітки, хризантеми, лілейники, і також все буде квітувати. Також маю тут 6 клематисів, усі різного сорту, також їх чекаю. Ось квітує тут ще маленький такий голубий ірис. Залишилась одна квіточка, їх всього було дві. Кущик в мене маленький, торішна посадочка. Я його цей рік навіть загубила і побачила його тут в тюльпанах вже аж коли він розквітнув. Буде квітувати тут і юка, і деревій, і фаляріс теж гарно виглядає. Хоча він і не квітує, але листя має чудове.
А цей куточок у мене зовсім голенький. Ось прикрашає поки що тільки цей барвіночок. Там ще був в мене бадан, але бадан згорів і, так бачу, не відновився. Ну, потім там ще буде папороть та хости під цією великою-великою трояндою, яка називається Саліта. І нічого, що під горіхом. Також наростають лілії, шавлія, сантоліна, флокси. Ой, друзі, чого тут тільки немає в цьому квітнику. <laughs> Ну, а зиму будуть прикрашати вже хвойні рослинки. Вийшов квітник безперервного квітування.